Мені зателефонувала однокурсниця мого сина, яка зараз проживає з сім'єю в Голландії, і спитала, чи не знаю я рослину, фото якої вона мені надіслала. Справа в тому, що її маленький син з'їв декілька ягід цієї рослини. Рослини вони зірвали і віднесли навіть лікарю, але лікар рослини не знав і, відповідно, що робити, він також не знав. Рослиною цією виявилася фітолакка або лаконос. Це в наших садах гостя з Північної Америки. Вона росте в наших садах досить довго. Навіть розповсюдилась в дикій природі. Наприклад, минулого року, коли були в архітектурно-етнографічному заповіднику в Переяславі, ми зустріли просто хащі цієї фітолаки. Вона має величезне стебло, і на ній можуть одночасно з'являтися квіти. От бачите, ще рештки квітів, зелені ягоди і такі стиглі ягоди. Але справа полягає в тому, що рослина ця трошки отруйна. Вона не смертельно отруйна, але я знаю випадок з власного досвіду, коли наша сусідка з'їла дві жмені цієї рослини, і в неї був пронос, і дуже довго боліли ноги, руки, пальці, всі кінцівки.